Добрий день, мене звати Богдан Штогрин. Я представляю <clears throat> компанію «Укрлендфармнг» і своїми колегами. Ну, основне виробництво, це, зрозуміло, це аграрна продукція, але ми з колегами, <clears throat> це частина команди, яка реалізує програми енергоефективності у нас в компанії, також і <clears throat> модернізація підприємств, встановлення когенераційних установок, сонячних станцій. Ну і всі, як це зараз і потреба часу, і всі про це говорять, і це потрібно робити. Дякую.
Це ви та компанія, яка має 23 когенераційних установки?
Можна пару слів додам.
Прошу.
Доброго дня. Мене звати Бережний Олександр. Я керівник напрямку закупівель групи компанії «Укрлендфармнг». Моя мета особиста, так як мої колеги це технічні спеціалісти, особисто моя мета познайомитись з проектними організаціями, з інженіринговими компаніями, тому що ми на цей рік плануємо, ну, суттєвий об'єм сонячних станцій будувати, ми розвиваємо власну генерацію. Тому ми відкриті до пропозицій, відкриті до співпраці, також розглядаємо, вивчаємо ринок установок накопичення. Також буду радий поспілкуватися. Дякую.
Щоб я просто розуміли вашу вагову категорію. Скільки тисяч гектарів у вас зараз? Плюс-мінус.
500 можна назвати.
500 тисяч гектарів. Так, це ви та компанія, яка має 23 когенераційних установки.
Не 23 когенераційних установки.
Інша цифра якась. Трохи інша.
У два рази більше. Трохи інше.
В два рази більше, бачите, помилилися.
Так.
Вже в два, поки, може, до кінця конференції ще буде більше. Дякую вам, Олександр. Давайте мікрофон.